Армії Російської Федерації довелося втікати. Збройні сили України розгромили росіян і зачистили два населені пункти. Російська армія зазнала катастрофічних втрат. Загальні безповоротні втрати склали сто сімнадцять військовослужбовців. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Українські військові продовжують демонструвати успіхи на Новопавлівському напрямку. Завдяки чітким і злагодженим діям двісті чотирнадцятого окремого штурмового батальйону та п'ятої окремої штурмової бригади вдалося повністю звільнити населені пункти Олексіївка та Степове. Про це заявив начальник управління штурмових підрозділів Валентин Манько. Під час операції російські війська понесли суттєві втрати як серед особового складу, так і у техніці. За словами Манька, результати свідчать про високу ефективність українських штурмових дій. Втрати противника в Олексіївці склали тридцять два загиблих, сім поранених, троє взято в полон, дві одиниці автомобільної техніки пошкоджено, одну одиницю знищено. Втрати ворога в Степовому та Лісосмузі між населеними пунктами були вісімдесят п'ять ліквідованих росіян, двадцять четверо поранених, шість одиниць техніки пошкоджено, п'ять знищено. Усього безповоротні втрати становлять сто сімнадцять осіб. Валентин Манько спростував повідомлення російських ЗМІ про нібито захоплення Олексіївки. Наші війська утримують позиції, завдають втрат противнику та беруть полонених, наголошує він. Ця операція стала ще одним доказом бойового професіоналізму, рішучості та високого морального духу українських штурмових підрозділів, які успішно повертають під контроль України окуповані території. Майор Збройних сил України у відставці Олексій Гетьман дав відповідь на питання, чи судилося реалізуватися планам Путіна про захоплення до кінця двадцять шостого року чи не усієї лівобережної України, чи хоча б чотирьох областей. Цей дедлайн постійно відсувається. Йому потрібен час до кінця року, то шістдесят днів, які він просив у Трампа, і так далі. Хай собі каже, чим більше росіяни вихваляються майбутніми перемогами, тим гірші у них справи. Це дешевий популізм, розрахований на коротку пам'ять. До кінця цього року залишилося не так багато часу, і жодних своїх завдань Путін не вирішить. Упевнений, що в грудні чи січні він озвучить новий дедлайн – березень-квітень двадцять шостого року, сказав Гетьман у розмові з головредом.